Доброго вечора! Ви дивитеся вечірню казочку.
До...
І сьогодні я із своїми друзями та
Валерія. Назарчик.
Назарчиком, так. Ми разом вам розповімо дуже цікаву казочку рівненської казкарки Валентини Люліч, яка називається "Буває".
Буває?
Так буває. Буває. <clears throat> Так і називається. Отож, вмощуйтеся зручніше, казка починається. А у вас таке буває?
Буває.
Знаєте, у мене теж буває. Не те щоб, але буває. Коли щільно впираєшся у зручне шкіряне сидіння, міцно притуляєш його спинку до своєї, зливаючися із ним в одне ціле. Ех, коли права рука нестерпно шукає отвір для застібки ременя, а ліва уже тягне його ближче до правої. Коли повільно, впевнено і вперто опускаєш одномоментно обидві руки на кермо. Коли, обійнявши колесо останнього, усіма пальцями, почергово перебираючи ними, вмощуєш кожний на стратегічно важливе місце. Коли заплющуєш на хвильку очі, сповна вдихаючи стиснуте очікуванням повітря, а ногу опускаєш на педаль, тиснеш по максимуму і вжж. <laughs> Саме так, тримай. <laughs> Женеш, мчиш, летиш. А попереду Попереду лише сіра дорога, стрімкою рікою б'ється швидкістю у лобове скло, безперервно метаючи білі стріли розмітки та зникаючи у неминучості. Та ой, <laughs> Назарчику! Ой, та безповоротності, ти глянь! Пейзажі, стовпи, будівлі! Ой! <laughs> Дерева, люди! О! <laughs> Залишаються лише миттєвостями, що змінюють одна одну нікчемними відтінками кольорів. І все тоді стає таке другорядне, мимобіжне, неважливе. Залишається лише дорога. Ось така дорога. Дорога, полотно якої безперервно переплетене, прошите, просочене небом. А воно, воно ревно не відпускає її від себе. Простилаючи у горизонт, то плаче над нею, просочуючись у її тіло холодними дощами, то грається, метаючи сонячні зайчики. Ой. Попадаючи через скло прямісінько мені в лице. Саме так, діти, саме так. Нога, намацавши під собою опору, знову опирається одна на одній і бжж. Ось так, саме так. А дорога все стелиться, ніби чиясь сильна рука одним помахом розгорнула її безкінечний килим. Пейзажі, стовпи, будівлі, дерева, птахи, перехожі все швидше і швидше миготять різнобарвною суцільною смугою, втікаючи від майбутнього разом із вітром у протилежну сторону. І лише хмаринки зупинились на горизонті і розважливо, спокійно і безтурботно пасуться білими баранцями, спостерігаючи за усім. Так, дітки. Бжж. <laughs> І з кожним рухом... Ой! <laughs> Назарчику, акуратненько. Тримай. І з кожним рухом стрілки спідометру ніби щось включається всередині, щось заводить, гріє. І... <laughs> Весело. <laughs> Вірю. Кров кипить, серце стукоче, руки самі керують мною, і лише дорога, дорога, бжж. І бац! Ось так. Темно. Жодного звуку.
Серце б'ється, щосекунди сповільнюючи свій ритм. Починаю приходити до тями. Спочатку свідомість повернулася тільки до рук, потім до ніг. На сьогодні вистачить. Досить бавитися на комп'ютері. Сідай вчити українську мову. Привів мене до цілковитої тями мамин голос. В очах посвітлішало. Ех, от чому все хороше так швидко закінчується? Чому, малята? Як ви думаєте?
Я не знаю.
Ну, у вас буде час подумати. А на сьогодні це все. Хочу вам нагадати, що ми із нетерпінням будемо чекати на ваші малюночки, які ви можете надіслати за адресою, яку ви бачите на екрані. А зараз настав час прощатися. До побачення!
До побачення!
До побачення!